Всім привіт! Сьогодні я хочу висказати свою думку з приводу припинення виплат пенсій на Донбасі. Давайте уявимо собі таку ситуацію. Є жінка, це буде Донбас. У неї є законний чоловік – Україна. І також поряд з ними живе сусід – Росія. Одного прекрасного дня Україна, чоловік, запідозрює жінку у тому, що до неї залицяється сусід. Замість того, щоб поговорити зі своєю дружиною нормально, посидіти на кухні за столом, він жорстоко її побив, забрав усі гроші і сказав, хай вона сама розбирається зі своїми проблемами. А сусід, Росія, цим просто гарно скористалась. Цей сусід зводив цю жінку в ресторан, прикупив їй там деякого дріб'язку, шмоток, дав деякі гроші для того, щоб хоч якось розібратися зі своїми проблемами. От як би ви поступили на місці цієї жінки? Жили б ви зі своїм чоловіком, хоча б законним, але який вас б'є постійно, забирає у вас гроші і залишає наодинці зі своїми проблемами? Чи може б ви стали ближчими з цим сусідом, який, можливо, і не любить вас, але хоча б робить вигляд? Чому так відбувається? Тому що спочатку Україна припиняє виплату пенсій, так?
До того моменту, доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти.
Росія ж цим користується, вона посилає гуманітарний конвой. Влада України зі своєї сторони розуміє, що їм треба щось робити. І вони починають нести всяку маячню, мол, там в конвой гуманітарний везе зброю.
І вони кажуть, що останній гумконвой з Росії привіз тільки боєприпаси. Оці вантажівки, вони розвантажили ящики з патронами, міни, снаряди, жодного, ніяких там продуктів харчування.
Але ця інформація орієнтована на вас, на тих, хто живе тут. Бо ті, хто живуть на Донбасі, вони прекрасно знають, що приїжджає в тих машинах, бо вони це бачать на власні очі. І от на наступних кадрах ви можете побачити, які боєприпаси привіз гуманітарний конвой для електростанцій.
Вони не хочуть жити з вами, тому що ви не хочете жити з ними. Ось і вся правда. Ще хочу висловитись з приводу того, що, мов, а як же ж інкасатори туди будуть доїжджати, там їх може любий ополченець застрелити, гроші забрати. А як вони раніше доїжджали? Раніше ж вони їздили, правда? Їздили. Як туди в'їжджають гуманітарні конвої зі сторони Росії? Як туди в'їжджають гуманітарні конвої Ахметова зі сторони України? Як командири батальйонів з однієї сторони та й з іншої сторони домовляються про передачу полонених, про передачу вбитих? Як Рубан їздить про, за полоненими туди спокійно? Їздять же ж, правда? Тому це абсолютно не проблема. І ніякі інкасатори це не проблема. Проблема в тому, що українське керівництво, українська влада, вона прямо і відверто зливає Донбас. Зливає Донбас Росії. І коли ви наступного разу скажете «Україна єдина», задумайтесь, чи відповідають ці слова дійсності. Не розумію я вас, друзі, останнім часом. Просто не розумію. Ви стали злі.
Очень много людей, которых, я же говорю, денег нету, просто нету. Человек пришел, два литра воды взял, а потом стоит и говорит: а у вас нету просроченного порошка, дайте, пожалуйста, пачечку порошка. Да возьмите вы пачечку порошка. Некоторые пришли, а у вас есть там зубная паста, ну дайте хоть что-нибудь. Естественно, даем, потому что, ну, как бы уже людей знаешь, ну, я ну, понимаю, что такое, что нет порошка даже постирать. Одни приходят, дайте мыло там хозяйственное. О, говорит, я в нем и купалась, говорит, мыло такое хорошее. Бабушка пришла, дайте хозяйственное мыло. Я, говорит, в нем покупаю, такое хорошее мыло, дайте мне еще пару штучек. Но они не наглеют. Есть, которые наглеют, а есть вот она вот стабильно приходит там два раза в месяц. Ну что делать? Сказать, бабушке не дам порошка, ну, конечно, бабушке надо все дать. Понимают. А бабушки приходят, и первое, что они говорят, там, Анжел, дай тряпку, я там полы тебе помою, или дай там тебе на улице подмету. Они никогда не приходят, вот чтобы просто взять нахрапом и пойти. Они всегда вот что-то просят. Старая закалка еще.